За допомогою цієї системи кожен українець може вийти на 10 тисяч доларів плюс стабільного прибутку з Instagram і при цьому отримувати ці гроші з блогу кожен день на автоматі. І ця система працює, навіть якщо у вас зараз немає досвіду в Instagram, навіть якщо ви не хочете вести контент, навіть якщо ви зараз тільки починаєте. А ще ця система принесла мені 40 тисяч безкоштовних підписників. І ні, це не Reels, не якісь там схемки, мутки, це реально цільові підписники, які вже стали моїми потенційними клієнтами. Як я це зробила, розповім в цьому відео. Скільки ми заробили в перший місяць після інтеграції цієї системи? Я пам'ятаю, що перший день це було 1 травня. Ось зараз подивимось, скільки я заробила з 1, давайте по 31 травня. І ось ми бачимо, що за травень, за перший місяць після інтеграції цього методу у мене було успішних продажів 971 на суму 745 тисяч гривень. Це загальна статистика. Якщо ми прогорнемо трошки нижче, ми побачимо історію відшкодувань, тобто все супер прозоро. Тут бачите рахунок, так, на який це ми отримали, дата і сума, яку я отримала на свій рахунок. Ось ми бачимо 31 травня 13 тисяч, 30-го 22 тисячі гривень, 29-го 12 тисяч гривень, 27-го 75 тисяч гривень. Так, далі у нас 16 травня 51, 83 тисячі гривень. Тобто ви бачите, що кожен день, так, я отримувала, ось тут з 2 травня показує, 2 травня я кожного дня отримувала оплату з Instagram на свій рахунок. Давайте тепер подивимося, скільки ця система принесла мені за повних 9 місяців, скільки вона у мене працює. Це з 1 травня, давайте поставимо по 31 січня 2025 року. Ось ми бачимо, що за 9 місяців ми зробили 14 881 продаж, причому ми в лютому ще добили там 200 продажів, ну навіть більше, і було вже 15 тисяч. На суму 12 мільйонів 198 тисяч гривень. Так? Тобто просто уявіть собі цю кількість людей. Якщо це поділити по місяцям, то це виходить десь 1888 людей на місяць. І знову ж таки, ви можете побачити історію відшкодувань. Просто кожного дня я отримую оплату на свій рахунок. Реально, не буває дня, коли немає грошей на рахунок. Вони приходять буквально кожного дня. Хтось пишається тим, що така кількість людей проходить через їх безкоштовні продукти за рік. У мене така кількість людей пройшла через мої платні продукти. В цьому відео я розкажу, як цю систему повторити може кожен з вас. І також розкажу, як почати заробляти в Інстаграм. Просто вже з першого місяця, навіть якщо у вас 0 підписників, як отримувати оплату 24 на 7, навіть якщо у вас поки що немає продукту, тобто курсу, інтенсиву і так далі. І що робити, якщо ви взагалі не хочете цього робити, не хочете створювати продукт, вести Інстаграм, ви хочете просто заробляти з цього. Також для вас є ідея. Як я глобально прийшла до цієї системи? 3 роки тому я працювала СММницею з зарплатою 20-30 тисяч гривень, і такі суми, як 10-15 тисяч доларів, вони мені просто здавалися якимись нереальними. Тобто не було в моїй реальності навіть думки про це. Але я вже тоді точно знала, що я хочу чогось більшого, ніж СММниця зарплатні там $500 на місяць. Я бачила, що мій потенціал, він більший. І тому я почала думати, як я можу себе реалізувати, як я можу, працюючи на себе, заробляти більше. Будь-який офлайн-бізнес був для мене недоступний, тому що це оренда приміщення, це інвестиції, там купити обладнання, найняти співробітників і так далі. Тобто це було мені, там 21-річній дівчинці, просто недоступно. І я знайшла єдиний бізнес, в якому можна почати заробляти навіть без вкладень в принципі. Так я почала вести блог, свій блог 2 роки тому. І я не одразу почала заробляти такі гроші, да? Ми починали там з маленьких сум, і це був, знаєте, такий шлях спроб і помилок. Я перепробувала, напевно, все, що існує на ринку. Мені так хотілося досягнути успіху, що я просто пробувала все, кожну воронку, кожен метод продажів. І на цьому шляху, так, коли я це все перепробувала, я знайшла один метод, який, як на мене, дає за мінімальну кількість часу максимальний прибуток. І причому мені дуже подобається, що тільки ця система, а реально тільки ця система дозволяє вкласти сьогодні. Сьогодні у нас середа, там $30 блог, в той же день отримати з цих $30 $90 і ще потім допродавати, як допродавати, буду розповідати далі в цьому відео. Тобто тільки ця система дозволяє так швидко окуповувати всі вкладення, абсолютно. Як ця система працює на практиці? Ви експерт в будь-якій ніші, спеціаліст. Б'юті, здоров'я, мистецтво, фітнес і так далі. Будь-яка ніша, і ви працюєте з вашими клієнтами один на один, надаєте послуги в онлайн чи офлайн світі. І зараз ви фактично міняєте свій час на гроші, якщо так подумати. Але ви можете один раз створити свій навчальний продукт, курс, інтенсив, марафон і так далі, і продати його десяткам, сотням, тисячам людей, і ви допоможете одночасно, створивши один продукт величезній кількості людей, і вам вже не доведеться працювати один на один з кожним клієнтом. І таким чином ви заробите в 100, в 1000 разів більше. Ось у мене 15 тисяч учнів більше вже пройшли через мої навчання. Я б, ні за рік, ні за два, ні за три не змогла попрацювати з такою кількістю людей, тому що це просто фізично неможливо. І заробити стільки грошей, працюючи один на один, також просто неможливо, на жаль. А створивши своє навчання, ви не тільки починаєте заробляти більше, ви не обмежуєтесь ні своєю локацією, можете працювати з будь-якої точки світу, і не обмежуєтесь локацією своїх клієнтів. Тобто ваші клієнти також можуть бути абсолютно по всьому світу жити, і це не заважає вам робити продажі, їм продавати, їм давати користь. У мене є дуже класний приклад, я дуже надихаюся однією людиною, це моя учениця, а вона репетитор польської мови. І вона дуже багато працювала, так? Тобто репетитори, в принципі, дуже багато працюють, тому що працюють з клієнтом один на один зазвичай. Вона заробляла 60 тисяч гривень на місяць і, маючи реально дуже мало часу, вона все ж таки почала вести свій блог, створила свій навчальний продукт, це був міні-продукт, інтенсив. За допомогою там нашої команди ми докрутили їй це все, і вона з 60 тисяч гривень вийшла на 120, тобто в х2 виросла тільки за період нашого навчання. Це приклад, що в будь-якій ніші можливий такий ріст і можливо опанувати систему, яка буде вам приносити гроші на автоматі і набагато більше грошей, ніж ви заробляєте зараз. Але є й другий варіант заробітку. Пам'ятаєте, я вам казала на початку відео, що є люди, які не хочуть вести блог, не хочуть створювати свій продукт. Можливо, ви просто не маєте якоїсь експертності, і це ок, але ви хочете заробляти. І для вас також є варіант, тому що в світі існує безліч експертів, у яких є якісь знання, експертність і так далі, але вони не розуміють, як це продати, вони не розуміють, як це упакувати.
Як на цьому заробити? І тут з'являєтесь ви, якого вони шукали, да? І вони готові вам платити буквально 30-60% чистого прибутку просто за те, що ви один раз прийдете і налаштуєте їм цю систему продажів. І тут виходить він-він. Вони заробляють, ви заробляєте. І навіть при цьому, не маючи своєї сторінки в Інстаграм, ви можете за рік працювати з трьома, п'ятьма клієнтами і заробляти на цьому. Ось я навіть вирішила спитати у чата GPT, скільки заробляє продюсер в інфобізнесі в Україні. Новачки на малих запусках 2 тисячі, 7 тисяч доларів за запуск. Тобто це з починаючими експертами, це те, на чому ви будете працювати на початку. Продюсери з досвідом на середніх проєктах 10-30 тисяч доларів за запуск. В принципі, це можливо протягом року вашої роботи вийти на таких експертів. І топ-продюсери — це вже з досвідом через декілька років 50 тисяч доларів плюс за один запуск. І тут пишуть, що якщо продюсер веде 3-4 запуски на рік, що чесно, дуже чесно, мало, ChatGPT трошки применшить, тому що реально продюсер може зробити там 5-6 запусків за рік. Його річний дохід може перевищувати 100 тисяч доларів. У великих проєктах це може бути 200 тисяч доларів плюс на рік. В чому унікальність мого методу? Перше, продажі відбуваються кожен день. Тому що є моделі продажів, коли ви продаєте раз на 3 місяці, наприклад. Це не про мене, мені не подобається, я в цьому не бачу надійності, прогнозованості, тому у мене продажі відбуваються кожен день. Друге, ми один раз створюємо продукт, і він у нас працює фактично роками. Так, ми його десь покращуємо, видозмінюємо, але глобально один раз створили і він працює. Третє, при цьому можна не вести контент. Також є багато моделей продажів, де потрібно постійно вести сторіс, робити по 100-500 рілс на місяць. Це не про мій підхід, тому що я сама це не люблю. Я не люблю, коли я залежу від контенту. Я люблю вести контент в своє задоволення. Так? Ось у мене 15 тисяч продажів було, та? І прикол в тому, що я про цей продукт сказала на максимум 2 рази за 9 місяців. Ну, тобто я не прогріваю через сторіс активно до цього, да? Я веду сторіс задоволень. І коли я хочу продати, я продаю, але від сторіс у мене нічого не залежить. І займаючись запусками та інстаграмом, маючи реально там 10 тисяч підписників, це цифра, на яку можна вийти за декілька місяців. Ви ніколи, ніколи не будете без грошей. Тобто, коли ви починаєте вести блог і працювати за моєю системою, ви напрацьовуєте собі такий актив, який потім вас виручить в будь-якій ситуації. Ось у моєї учениці всього 5 тисяч підписників. Це мало. Це реально за місяць можна там залучити. Її дохід дорівнює доходу від 5 квартир в центрі Києва. Так? При цьому вона не інвестувала в це дуже багато грошей, як, наприклад, в 5 квартир. І частину з цих підписників вона взагалі залучила безкоштовно. Як? Спойлер, знову ж таки, не через Reels, розкажу далі. І нарешті сок цього уроку, що вам потрібно зробити для того, щоб заробляти щодня з Instagram на автоматі. Перше, що потрібно зробити, це обрати продукт і тему. Це головний етап, тому що, скажу чесно, не будь-який продукт, не будь-яка тема буде продаватись. Але в кожній ніші, абсолютно в кожній ніші, в якій ви не працювали, є 5-10 тем, запустивши які, так, тобто створивши інтенсивний, наприклад, на цю тему, ви точно будете заробляти, так, тому що це має попит. Звідки я про це знаю? Окрім того, що через мене пройшло 15 тисяч учнів, да, такий непоганий досвід, навіть більше вже. У мене була SMM-агенція, де ми допомагали експертам і бізнесам. І, ну, ми стільки просто перепробували, ми настільки величезний маємо досвід, що ми чітко розуміємо, що спрацює, що не спрацює. У нас є прям така таблична схема, я думаю, що ми її заблюримо і десь тут додамо, яку ви можете просто відкрити і подивитись в кожній ніші теми, які точно зайдуть, і теми, які, ну, не потрібно їх брати, не потрібно на ці теми запускати свої навчання. Друге, що потрібно зробити, це зробити вороночку. Воронка звучить страшно, але на практиці це все супер сильно простіше. Є два варіанти воронок, які працюють у нас, які працюють у наших учнів і показують максимальну ефективність. Варіант номер один. Зробили невеличкий міні-курс чи інтенсив на 7 уроків, який ми продаємо за 10-20 доларів. Друге, запускаємо рекламу на цей інтенсив. За 7 днів цього інтенсиву учні дивляться ваш міні-курс, вони дізнаються користь якусь, і вони прогріваються до вас. І на сьомий день ми їх запрошуємо придбати наш великий продукт, який вже коштує там від 300 до 1000 доларів. Це перший варіант. З міні-продуктів ви зможете заробляти декілька тисяч доларів на місяць і ще там приблизно 10 тисяч доларів на продажах великого продукту. Є другий варіант воронки. Якщо ви взагалі не хочете робити міні-продукт, так, ви не хочете над цим паритись, ви можете просто записати безкоштовний урок на 10-20 хвилин, такий, як ви зараз дивитесь, ви прогріваєте до себе, до своєї теми, даєте якусь користь. Людина дивиться цей урок, вона прогрівається до вас, і далі ви запрошуєте її записатись на ваш основний продукт, який коштує там 300 тисяч доларів. Так люди купують. Ось хочу вам показати звіт, табличку моєї учениці-нутриціолога. Ми з нею запустили рекламу з 1 лютого. Давайте подивимось, скільки там вона заробила з 1 по 17. Вона вклала в рекламу 1903 долари, ось ми бачимо. При цьому вона починала всього з 26 доларів. Вона продає міні-продукт. І у нас була сума продажів за цей час на 3258 доларів. 3258 мінус рекламний бюджет 1900 доларів, і у нас виходить чистий прибуток 1300 доларів лише на міні-продукті за 17 днів. Додатково з цього міні-продукту вона продає великий і ще на цьому заробляє. Тобто приблизно ось так працює ця система в будь-якій ніші. Варіант, коли ви створюєте міні-курс, реалізується максимум за 2 тижні, а другий варіант з безкоштовним уроком реалізується, ну, за 5 годин максимум. Да? Якщо вам здається, що це якось сильно складно, то хочу вам сказати, що у мене не було жодного учня, який не зміг це зробити технічно. Тобто не було жодного, якого не вийшло. Можливо, ще тут, звісно, впливає те, що у нас є підтримка на курсі, ментори, які ведуть за ручку, але загально це не вища математика, це те, що доступно кожній людині. І після того, як ви реалізували одну з цих воронок або обидві воронки, ви просто вимикаєте сповіщення на вашому телефоні. Знаєте чому? Тому що ви будете отримувати повідомлення про оплату просто кожні 5-10 хвилин. Ви просто настільки будете втомлені від цих оплат, від цих повідомлень, що ви просто не захочете їх бачити, захочете просто в кінці дня заходити і подивитись, скільки ж вам прийшло грошей сьогодні.
Або, наприклад, я люблю зранку прокидатися, я там собі роблю каву, і перед тим, як йду гуляти з собакою, просто відкриваю телефон і дивлюсь, скільки у мене за ніч, поки я спала, прийшло оплата. Це також дуже приємно. Ось ми просто ми тут додамо відео. Ну, реально, оплати проходять кожен день. У мене навіть, знаєте, в перші дні січня, це було 1-2 січня, ми не вимикали рекламу. Вона автоматично працює, я відпочиваю, вона працює, знаєте, як в тому мемі. І у нас був просто рекорд по продажам, поки всі відпочивали, там хтось ловив якийсь відхідняк і так далі. Реклама нам приносила дуже багато грошей. І 2 січня я живу у Відні, у нас відкрився магазин бутік Ван Кліф. І я собі хотіла ось цю підвіску, я просто 2 січня пішла і купила підвіску, просто тому що, блін, а що? А що? Ну можна ж це зробити, да? Я ж заробляю, чому ні? І я ось так почала рік. Але і це ще не все. Ми не тільки отримуємо прибуток з продажів міні-продукту, до продажів більшого продукту. У нас всі ці люди, які дивляться наші міні-продукти, які дивляться наші безкоштовні уроки, вони у нас залишаються в базі. Це означає, що ми можемо в будь-який день зробити на них розсилку і запропонувати будь-який наш продукт, так? Додатково щось продати. І це максимізує ваш прибуток, дає вам екстра гроші в будь-який момент. І це ще не все, да? Тобто це ще не фінал. Те, що я вам обіцяла розповісти, цей метод приносить безкоштовних підписників. Я думаю, що хтось з вас вже здогадався, як це працює, але якщо схематично, то з реклами, яку ми запускаємо, ми отримуємо гроші з міні-продуктів, з великих продуктів. І фактично з цієї ж реклами на нас підписується кожного дня по 100-200 людей, цільових наших підписників, потенційних клієнтів. Хтось з них не купує, а просто залишається в блозі, і таким чином ваш блог зростає на 3-5 тисяч людей кожного місяця. Чому ці люди безкоштовні? Тому що ви за них додатково не заплатили. Вони вам заплатили гроші. Вони вам заплатили 10-15 тисяч доларів чистого прибутку, і ще ви отримали підписників. Мені здається, що це просто, настільки класна система, вона зараз настільки актуальна, що я не знаю, чому взагалі потрібно працювати за якусь іншу. І так, я за 9 місяців залучила 40 тисяч цільових підписників, не витратила на них реально жодного центу. І не тільки я. Мені дуже подобається історія моєї учениці Людмили, бо знаєте, що у тренерів, у фітнес-тренерів є сезон і є не сезон. Люди колись хочуть худнути, колись не хочуть худнути. І не сезон у Людмили зазвичай було дуже низькі продажі, вона прийшла до мене на навчання, і в той період, коли у неї супер низькі продажі, вона зробила рекорд і заробила 150 тисяч гривень на місяць лише на одному міні-продукті. Просто уявіть. І ще бонусом вона отримала безкоштовних 2300 цільових підписників, плюс вона ще на них запустить щось далі, і ще вона на базу щось запустить. Тобто це ось ці 150 тисяч, це не фінальний її прибуток, буде ще. Чому я всім своїм друзям, знайомим рекомендую почати працювати зі цією системою прямо зараз? Тому що обсяг світового ринку онлайн-освіти в 2024 році досяг 237 мільярдів доларів. Це дуже багато, погоджуєтесь? Але згідно з прогнозами, через 8 років ця цифра буде більше в 5 разів, і ринок онлайн-освіти сягне 1 трильйону доларів. Якщо подивитись на всіх людей, які зробили класний капітал за кордоном, в Україні, вони реально всі запускають свої онлайн-продукти. Меттью МакКонахі, Кріштіану Роналдо, Опра Вінфрі, Тоні Робінс, серед українських діячів Дмитро Карпачов, Наталі Холоденко, доктор Комаровський, Даша Пліткова, ви всі знаєте цих людей. І тут питання, чому не ви? Чому не спробувати це вам? Ви можете сказати, що типу, блін, вони такі великі, а я такий маленький, як мені почати? Продукту немає, знімати себе не люблю. Ось ці всі нюанси, Це відмовки, тому що все це робиться насправді легко. І контент можна знімати за допомогою нейронки, так, тобто вам нейромережа генерує контент. І можна продукт зробити за схемою буквально за 2 тижні. Все це робиться швидко, і це все реалістично зробити в будь-якій ніші, навіть якщо ви абсолютно ніколи не вели Інстаграм. Але ці всі нюанси, вони ніяк не порівняються з тим, які ви емоції відчуваєте. Я коли 2 роки тому почала вести блог і робила перші продажі, запускала свої перші там курси, я пам'ятаю це відчуття, коли я вперше за свої гроші купила техніку. Це був iPhone і це був iPad. Боже, я відчула тоді, що, знаєте, я просто виграла це життя. Це таке неймовірне відчуття було, хоча це не якісь великі гроші були, оскільки там 2,5-3 тисячі доларів це коштувало сумарно. Але у мене було, знаєте, таке: боже, вау, просто вау. Або, наприклад, коли я почала дозволяти собі перші подорожі. Я пам'ятаю, що це був Мілан, Комо, потім ми об'їздили там майже всю Швейцарію, Австрію, в Париж я їздила, возила маму нещодавно, Хорватія, Стамбул. Тобто реально я зараз відпочиваю кожні 2 місяці. І з кожною подорожі я відчуваю, як підвищується рівень мого життя, підвищується рівень готелів, розваг, які я можу собі дозволяти. І це просто неперевершено. Відчуття, коли я приїхала, ми жили з початку війни в такому маленькому селищі в Австрії, там була така не супер естетична квартира. Пам'ятаю, як була у мене мрія приїхати у Відень у велику квартиру. І зараз ось я живу у великій двоповерховій квартирі, ось це лестниця на гору. І реально, ну, ти відчуваєш, що ти це робиш не дарма. І ти з такою насолодою біжиш робити ці уроки, знімати ці уроки, тому що ти розумієш, що це дає в твоєму житті. Останній приємних моментів. Декілька місяців тому я почала інвестувати в фондовий та крипторинок, я почала будувати собі фундамент, щоб отримати пасивний дохід собі на роки. Можливо, це когось не сильно там якось вразить, але для мене це дуже важливо. І ось тиждень тому отримала візу в Америку, і ми летимо через 2 місяці в Нью-Йорк на 2 тижні. Це прям для мене така, знаєте, мрія, яку я розумію, я б точно не втілила, тому що це дорого, якщо б я не почала цю всю історію. Моя головна місія вже 2 роки — зробити так, щоб кожен розумний українець гідно заробляв на своїй діяльності, на своїх знаннях. Тому що я розумію, що потенціал наших людей, він неймовірний. Я почала заробляти з блогу, і це все зробила, так, тобто свого успіху досягла під час великої війни. Я розумію, що ми можемо розвиватись в будь-яких умовах. І моя система — це найшвидший шлях до вашого успіху. Але тут є і недолік. З цієї ж причини я не можу цією системою поділитися з усіма, тому що якщо просто весь український ринок почне робити, як я, ну просто конкуренція виросте і що? І що? І потім не буде ніякої унікальності. І тому я не ділюсь цим широким загалом. Тому для тих, хто дійсно хоче пройти мій шлях разом зі мною, за ручку зі мною, за ручку з моїми менторами, повторити те, що зробила я, я створила навчання, яке називається «ГРОШІ З БЛОГУ КОЖЕН ДЕНЬ». Так і називається. Це двохмісячне навчання-практикум, на якому ви вийдете на стабільний щомісячний дохід з блогу, при цьому маючи навіть 0 підписників. І найголовніше в цьому навчанні — це не тільки, що ми даємо схеми, таблички, деталі, де просто береш і повторюєш. Це не найголовніше. Найголовніше те, що ви отримаєте досвід.
Досвід дворічний мій і моєї команди, коли для вас вже на блюдечку так все дали готову систему. Вам потрібно просто взяти і повторити, не пробувати, не робити помилки, не втрачати гроші, а просто взяти, повторити і досягти успіху. Ідея навчання така, що ви за час навчання вийдете на стабільний дохід 2-3 тисячі доларів з блогу, отримуючи гроші кожен день, і створите систему, яку зможете масштабувати, і протягом року ви вийдете на 10-15 тисяч доларів. Тобто на навчанні 2-3, і потім масштабуючи цю систему протягом року на 10-15 тисяч доларів. При цьому щомісячно ви будете набирати нову аудиторію, яка буде вашим додатковим активом, і при цьому ви будете з кожним місяцем, з кожним тижнем ставати все більш упізнаваним, ставати все більш популярним у своїй ніші, навіть не роблячи постійно контент. І коли будуть думати про майстра манікюра, фітнес-тренера, маркетолога, то буде згадуватися цій людині саме ваше ім'я, так? Тобто про вас будуть думати і до вас будуть йти. Але подивитися це відео – це об'єктивно мало, щоб зробити результат. Тому якщо ви готові змінювати своє життя, якщо ви готові зростати, заробляти більше грошей, створювати онлайн-бізнес на автоматі, я запрошую вас заповнити анкету передзапису на курс. Вона ні до чого не зобов'язує, але після того, як ви заповните, протягом 24 годин куратор з вами зв'язується і пропонує найкращі умови, пропонує бонуси і розповідає програму і відповідає на всі ваші запитання. Для всіх, хто заповнить анкету передзапису протягом 24 годин, додатково ви отримаєте доступ до закритого телеграм-каналу, де я ділюсь за лаштунками своїх запусків і продажів, де я розповідаю, як зі вкладених $100 я зробила 5 тисяч доларів. Так? У мене нещодавно була історія, коли реально 2 тижні тому я за 2 години зробила воронку, просту воронку з безкоштовним уроком, вклала за цей час тисячі доларів, і зараз вона мені вже принесла 5. І ось цьому я буду вас навчати. Заповніть анкету під цим відео, і куратор зв'яжеться саме найближчим часом. До нових зустрічей! Муа!